Знову всім доброго дня. Будемо продовжувати далі. Маємо три таких обдертих заготовки. Це, як я і казав, нержавіюча сталь Ен шістсот дев'яносто австрійської фірми. Твердість у неї шістдесят одна одиниця. Для початку, для початку треба розмітити, де в них будуть спуски. Користуюся я таким маркером, синім, чорним, красним, ролі не грає. Є, звісно, краще, спеціалізовані, але вони коштують доволі дорого, їх в Україні наразі немає. Коли їх привезуть з Польщі, закажуть, на даний час я не знаю. Тому робимо з того, що робимо. Наніс я маркер. Є в мене така саморобна приспособа. Ну, вона в мене не одна, їх декілька. Збоку регулюється по висоті і все. Але є один нюанс. Це можна розмічати клинки до, ну, три з половиною міліметри, тому що діаметр сверла три, ділимо на двоє, і центр виходить півтори міліметри. Тому я цим не користуюсь або користуюсь не так часто. Це краще. Він піддержує висоту, можна підігнати скільки вам треба. Все інше так само, але він заходить в мене в нуль. Тобто ж я можу відпустити його під самий низ. У мене зроблений отвір, тут гаєчка, все доволі просто. Далі я беру і підбираю висоту, яка мені треба. Зір у мене вже з роками не зовсім гарний, тому я користуюсь очками. Провів, подивився, ага, менше. Опустив, провів, подивився, закріпив. Це напайка, вірніше не напайка, вставка на токарний різець. ВК заточена вона. Отак розмічається. Розмічати потрібно з двох сторін.
Звісно, маркер у мене відходить, потім він стирається від води, але лінія у мене остається, її завжди буде добре видно. Дуже добре видно, тому головне розуміти, що ви робите і для чого воно потрібно. Ця товщина, мабуть, більша, я не знаю. Так, вона трохи більша, ми її зараз трохи оп, і піднімемо. Провів, подивився, так, вона мені підійде. І ми беремо, розмічаємо. Це рапідова заготовка ер вісімнадцять. Дісталась вона мені від гарного українського майстра. Колесник Сергій такий є з Запоріжжя. Він терміст, калить метал. Це колись він мені презентував її. Це настояща ер вісімнадцять. Кована з прутків. В неї твердість шістдесят три одиниці. Я її обробляв, вона дуже вже тяжка в обробці. Подивились. Так розмітив. Так, розмітив все. Тепер я хочу розмітити отвори, де будуть отвори під руків'я. Це сталь калена, тому її сверлить теж прийдеться незвичними сверлами. Далі. Далі я беру, наприклад, отакий у мене циркуль. Рисую з одної сторони, рисую з другої. Тепер отвір під темляк. Ну, я його зроблю десь тут. І ще одну заклепку ми поставимо десь тут. На пересіченні лінії буде середина. Тому ми робимо так. Ця тут, а ця буде тут. Накладочки будуть іти так. Такого буде типу ніж. Отак вони будуть іти. Отакий буде ніж.
Чим це все сверлиться, зараз я вам покажу. Є у мене такі сверла. Отвори можна робити по кахелю. Більші, менші. Таке. Робити це на сверлильному станку на великих обертах робиться. Є такі сверла. Є такі сверла, їх продають в інтернеті. Це не сверла, чуть-чуть не то взяв. Це бори. Ось сверла. Я їх купляю упаковкою, вони до війни коштували недорого. Зараз вони триста гривень, десять штук. Продають їх, продають, продає їх Сашко Нор. Товщина в них три міліметри, є чотири міліметри, є п'ять. Як я роблю отвори? Тут треба розуміти, я переточую сверлом під дуже тупий угол. Потім на здорових обертах це все сверлиться. І сверлю я, поки звідси не вийде така точка нездорова. Я бачу, що воно вже просверлило наскрізь. Потім я беру перо по кафелю і досверлюю до того розміру, що мені потрібно. Якщо це чотири, це чотири міліметри, отвір, беру штифт і перевіряю штифтом, щоб вони сюди заходили. Ну от, роблю таким чином це все. Як сверлиться, покажу трохи пізніше. При, коли сверлю, додаю трохи керосину. Так я привик іще з давніх часів сверлити. Нас, коли мене майстри учили ще на заводі, вони завжди сверлили, додавали трохи керосину. Тому по цій звичці я сверлю. Не знаю, правильно, неправильно. Але сверла хватає набагато, сверлиться воно добре. На все вам. Хай щастить.